Всеукраїнська спартакіада відбулася у Ворохті. На змагання, організовані спортивним товариством «Колос», приїхали команди із 18 областей України. Як все відбувалося, розкажуть наші журналісти.
Відкриття всеукраїнської спартакіади товариства «Колос» відбулось у Яремче. На урочистості до курортного містечка приїхали майже 500 спортсменів, або ж, як їх називають, колосівців. Змагатимуться вони у 7 видах спорту.
З гарними настроєм.
Настроєм.
Ми приїдемо, ми приїдемо з перемогою обов'язково.
Налаштовані на перемогу.
У нас вже є всі задатки. От. А організація, ну, просто на високому рівні. А природа? В Україні такого нема більше.
Нам дуже подобається.
Та.
Приїдемо ще.
У нас в Києві нема. Обов'язково.
Все дуже добре, нам подобається тут. Сподіваємося на нашу перемогу. Взагалі, у усіх видах спорту, а більше ми граємо в волейбол, але ми зараз не проходимо ці змагання. Футбол і дартс.
Прикарпаття вже в третій раз представляє Заболотівська територіальна громада.
Настрій чудовий, адже це наша рідна земля, і ми, як господарі, раді бути тут, вітати всіх учасників, наших суперників. Настрой дуже бойовий. Кожен гравець нашої дружньої команди крок за кроком долає перешкоди вперед до перемоги.
Голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк розповідає, що Прикарпаття вже вдруге в цьому році приймає змагання всеукраїнського рівня.
Ми були переконані, що буде більше 300 учасників, і так все і сталося. Люди з задоволенням приїжджають до нас у наші мальовничі Карпати позмагатися, відпочити, отримати заряд енергії. І ми стараємося все зробити для того, аби їм пройшло якнайкраще оцих кілька днів, які вони будуть у наших горах.
Заступник начальника обласного управління спорту та молодіжної політики Костянтин Лисейко вважає, що саме на таких змаганнях і народжуються майбутні олімпійські чемпіони.
Ніколи спорту вищих досягнень не буде без масового спорту. А саме з таких змагань, напевно, виходять наші відомі спортсмени, тому що спортсмени-колосовці навіть тієї ж Івано-Франківщини мають свою хорошу історію. Це учасники Олімпійських ігор, учасники різних міжнародних стартів. Ну і треба сказати, що спортсмени сьогодні – це, напевно, своєрідні амбасадори на міжнародній арені, бо вони показують, розуміють, показують, що Україна є.
На важливості та унікальності такої спартакіади акцентує і голова Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Олександр Мендусь.
Цей тиждень – Європейський тиждень спорту. І якраз наше дійство частково буде приурочено відкриттю наших змагань. Саме в Яремчі ми відкрили, тому що тут, як кажуть, атмосфера і Розміри стадіону нам дозволяють цих два дійства зробити таким гармонічним і на одному стадіоні відкрити наші змагання колосовські і разом відзначити руханкою, відзначити своїми заходами серед дітей Європейський день спорту.
До того ж, цього дня на стадіоні провели масову руханку та різноманітні змагання серед дітей. Самі ж змагання проходили на різних майданчиках Ворохтянської громади. У футбольному турнірі взяли участь 10 команд. Тут перемогу здобули львів'яни. Щодо волейболу кращими стали буковинці, які у фінальному матчі переграли заболотівчан. Щодо загальнокомандних змагань, то перемогу у всеукраїнській спартакіаді «Колосу» здобули вінничани. На другому місці команда із Дніпропетровщини. А замкнули трійку призерів чернігівчани.